Жили собі в одному гарненькому чепурненькому будиночку двоє друзів – мишка та котик. Ніколи вони не сварилися та не ображали один другого, а навпаки допомагали та підтримували один одного. Та ось одного разу захотіла наша мишка поласувати чимось дуже смачненьким. Набридло сіренькій їсти одне насіння та зерно, яке вона збирала для себе на полях, так важко працюючи. Вирішила мишка спробувати, чим же таким смачненьким пригощаються її господарі. Та й думає собі: «М, треба попросити допомоги в котика Мурчика, а то я сама, мабуть, із цим не впораюся». Пішла вона до свого друга допомоги просити та й каже йому: «Котику Мурчику, хочу тобі поскаржитися». «Що сталося?» – схвильовано запитав пухнастий. «Розказуй». Я так важко працюю на полях, збираючи зерно, а так хочеться спробувати чогось смачненького, чого раніше не куштувала. Зітхаючи, відповіла мишка. А чого ж тобі хочеться? Я бачила, що господарі пригощають тебе смаколиками зі свого столу. Хочу і я спробувати тих ласощів. Ой, мишко, я б із радістю з тобою поділився, але я вже з'їв сметанку, яку мені сьогодні дали, і засоромлено опустив очі донизу. То, може, ти мені дістанеш щось інше, що на столі залишилося, а то мені високо, а в животі так вже буркочить. Наполягає на своєму хитрунка. Мишко, я без дозволу господарів нічого не беру, щоб не засмутити їх. Не чекала я від тебе такого, ображено вигукнула мишка, махнула хвостиком і сховалася у свою нірку. Посумувала трішки, подумала і вирішила все одно, що б там не було, дістати смачненький шматочок. Дочекалася, поки всі заснули, і тихенько пробралася на кухню. Вилізла на стіл, дивиться, а там великий шматок сиру господарі залишили на тарілці.
Наїлася вона ним досхочу, та ще й те, що залишилося, до себе в нірку забрала. Проснулася мишка вранці від того, що в домі зчинився переполох. Господарі бідкалися, що ж це за злодій у них побував? Як це ж його зловити? Злякалася мишка, тому що зрозуміла, що недобре вчинила, без дозволу взявши те, що їй не належало. Також вона зрозуміла, що котик Мурчик здогадався, хто є злодієм. І з того часу сидить мишка тихенько в своїй нірці, від котика ховається. Адже тепер соромно їй йому в очі дивитися. Ось так буває з тими, хто нехтує своїми друзями заради того, щоб задовольнити свої бажання.